Pearl Power.
Вітаю на каналі. Сьогодні у нас на огляді мийка високого тиску. Це фірма Vitals. І чим вона мені дуже сподобалась, що вона вказує потужність своїх приладів акумуляторних. Ось. Потужність даного 300 Вт, максимальний тиск 30 бар. Ну, це не багато, звісно, це в порівнянні з мережевими мало, але це акумуляторна. Так, продуктивність 2,5 літра. Ось. Так. Зараз розпакуємо. Так. Комплектація. Ну, головна насадка тут режими вибирати. От кути є 0, 15, 25, 40. Це, я думаю, що це фреза повинна пульсувати. І такий, наче душ. Далі піногенератор. Рукав, він 5 метрів повинен мати. Далі, ну, це щоб на рукав вдягнути і підключити його. Фільтр грубий і конектор. Інструкція. Інструкція, до речі, отаку можна почитати вже. Там є дещо важливе, навіть покажу. І от сам прилад. Ось сам прилад. І на приладі ще написано. Мийка високого тиску, акумуляторна. Ось. Живлення від літій-іонних акумуляторів, потужність 0,3 кВт, 1 Нм. Да, цікаво. Номінальна швидкість обертання двигунчику 21 тисяча. Тиск 30 бар. Максимальний тиск на вході, ну, на подачу 3 бара. Температура води від 5 до 50. Максимальна продуктивність 150 літрів в годину. Ага, це в годину. Маса 2 кг. Десь так і є. І шум 66-77 дБ. Ну, трошки шумно, але не дуже. Ну, чуть навіть вказано, яка вібрація тут є. 2,5 метри в секунду в квадраті. Як шланг підключити, зібрати? Ну, це елементарно. Ось тут просто натягнути і все. Ось тут відкрутити оцю гаєчку.
Закласти її на шланг. Ось. Получиться одною рукою. Секунду, допоможу трохи. Ось так. Це я поміг. Закласти на шланг, ну, гаєчку, потім шланг ось сюди, на цей штуцер. Ну, трошки не дуже рівно. Але і потім затягнути, і можна сюди буде защолкувати. Ось, приблизно так воно буде виглядало. Все. Зараз шукаємо якусь жертву, яку можна помити. І пробуємо. Так. Є ось авто, ось так от забруднене. Ну тут що у нас? У нас вчора була злива, все було тут збило. А ось це от то, що мушки понаробляли. Не знаю. Всякі-всякі так, і може зараз це відоб'є. Подивимося. Так, ну, батарейку взяв, яка в мене була. Зараз попробуємо, як пінка працює. А, так. Момент, водичку треба. Так, дивіться, є таке відеречко. Ну, хто буде шланг підключати, там нічого особливого, а от якщо будете брати воду з якоїсь ємкості, тут є нюанс. Ось цей рукав, потрібно повністю його занурити у воду. Щоб з нього вийшло це повітря. Ні, ну якщо ви пристрій позичили, то не потрібно вам що. Якщо ви хочете ним користуватися постійно, щоб у нас не зіпсувався, слугував далі, то ця процедура обов'язкова. Так, є там водичка появилася. От. І в такому, скажімо так, стані її потрібно підключити. Секундочку.
Дивіться, я його підключив, насадку зняв. От і неудобно запобіг. І все, насос мокрий. Можна використовувати далі. Далі чіпляю цю насадочку. Ось так воно буде виглядати разом. Пробуємо, яка пінка буде. Ну, в принципі, чудово. Зараз я поза кадром це все допіню і продовжимо з мийки. Були нюанси. Ось цей ось водозабірник, він вискакує. Ну, шланг трошки так, на дану ситуацію ні, трішки закороткий, але, в принципі, непогано. Відеречко переставити і працюєш далі. Так, ну піна перестала трошки вже розкисло. Так, пробуємо насадочки. 40 градусів. Що вона покаже? Ну, широке. Широке, широке. Я думаю, це по суті саме слабше. 25 градусів. Ну, саме слабше впливає. 25. Трішки точніше буде і сила буде сильніша. Ні, все одно слабковато. Ну, там і грязь така, що не видніється. До речі, колесо. Давайте його попробуємо. Це у нас вже 15. Ну, щось одне, щось ні. Так, далі. Пряма струя. Пробуємо.
Ну, поки що збиває саме краще. Далі, оце. Це. Я так думаю. Просто піну змити. Така от струя. От. Ось ця штучка повинна відмивати. Пробуємо. Оцей самий такий крепкий. Не. Не хоче. Я вам скажу, машина цього року ще не милася. Так, висновки. Ось. Болото не було на авто, болото любий змиє, а оці от каки не дуже зміг. Так от. Так, по самому приладу. Ну, в порівнянні з мережевим, ну, зручний. Чи то відеречко, чи то що, от цей от шланг, він м'ягенький, якщо що, то в принципі собі до мережі, ну, якої мережі? До водопостачання можна підключитися. Зручно. Коротка ця штука, чесно. 5 метрів трошки мало. Хотілося б хоча б з 10. 10 вистачить, то що треба. Так, тут нюанс. Ось тут воду я рукою тримаю, ось тут дуже-дуже сильно гріється. При роботі десь нагрілося градусів на 50-55. Тримати ще можливо, але вже добре припікало. Не бачу я, щоб звідси видувалось повітря. Просто отвори є і все. Хватить вам цього.
Ну, удобненько. Удобненько в порівнянні з мережею, тим, що на 220. Це поки його достань, розмотай, то все, то півдня пройде. Цей буквально пару хвилин і все, і можна працювати. Ссылочки на нього будуть в описі. В принципі, якщо буде дуже зацікавлено моя публіка оцим приладом, то будемо просити магазин надати його, щоб на розборочку. Ну, чи його, чи такий самий. Щоб це не прогавити, підписуйтесь. Ну, а якщо вам це потрібно, то якусь активність під відео давайте. Там лайки, коментарі. Може, я щось не так зробив. Ще покажете, розкажете. Ну, все, до побачення.
Pearl Power, just the truth about tools.